Вітаю! З вами Шалений Макс, і сьогодні в нас на огляді біографічний фільм «Оппенгеймер».
Але спершу прошу вас наближати нашу перемогу через посилання під відео. Тож, разом до перемоги та слава Україні!
Мої відео завжди мають спойлери, хоча як можна заспойлерити те, що і так всім відомо. А ми рушаємо.
Я не знаю, чи можна довірити таку зброю нам. Проте точно не нацистам.
Почну з того, що фільм вам не розповість, а саме поява славетного вченого. Народився Роберт двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот четвертого року. Його батьки іммігрували з Європи. У родині Оппенгеймерів фізиків було двоє. Як ви зрозуміли, мається на увазі брат на ім'я Френк, який був молодшим на вісім років. Саме у цей час їх родина переїжджає на Riverside Drive поруч з вісімдесят восьмою західною вулицею. Цей район відомий своїми розкішними будинками та таунхаусами. У їх сімейній колекції були оригінали картин таких відомих творців, як Пабло Пікассо, Жана Вуаяра та Вінсента Ван Гога. Оппенгеймер деякий час вчився в підготовчій школі імені Алкуїна, а в одинадцятому році вступив до школи Товариства етичної культури. Взагалі Роберт був різнобічним учнем, в його сфері інтересів попадали англійська та французька література. В останньому класі він захоплювався хімією, особливе місце в нього займала мінералогія. Кажуть, що любов до цієї науки започаткував дідусь, подарувавши йому один з мінералів. Усе зайшло настільки далеко, що його запросили виступити з доповіддю, бо думали, що результат досліджень, який надійшов до кафедри мінералогії, надіслала доросла людина. А насправді це був ще юний вчений, якому для доповіді принесли стілець, бо з кафедри його не було помітно. Він був дуже здібним і тому програму третього та четвертого класу закінчив за один рік, а восьмий закінчив за півроку та одразу перейшов у дев'ятий. Однак до Гарвардського університету він вступив роком пізніше через напад виразкового коліту, коли займався пошуком мінералів. Лікуватися йому довелося у Нью-Мексико. Там в нього з'явилося нове захоплення – верхова їзда, а також він був захоплений природою південного заходу США. На додаток до профільних дисциплін студенти Гарварду мали вивчати історію, літературу і філософію або математику. Через те, що Роберт пізно почав навчання, він вирішив надолужити втрачене та брав по шість курсів за семестр. На першому курсі Оппенгеймеру дозволили навчатися за магістерською програмою з фізики на основі незалежного вивчення. Це означало, що він звільняється від початкових предметів і міг братися відразу за курси підвищеної складності. Прослухавши курс термодинаміки, який читав Персі Бріджмен, Роберт серйозно захопився експериментальною фізикою. Закінчив університет з відзнакою лише за три роки.
В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Оппенгеймер дізнався, що його прийняли до коледжу Христа в Кембриджі. Він написав листа до Ернеста Резерфорда з проханням дозволити попрацювати в Кавендішській лабораторії. Резерфорд не був вражений досягненнями Роберта та відмовив йому, однак він все ж поїхав до Кембриджа, і тут питання до кого? Все просто до Джозефа Джона Томпсона, який був вчителем Ернеста Резерфорда. Однак для цього він мав закінчити базовий лабораторний курс, який вів Патрік Блекет. Той був старшим лише на кілька років. Мабуть, через це у Оппенгеймера з ним склалися неприязні відносини. Кажуть, що одного разу він змочив яблуко в отруйній рідині і поклав Блекету на стіл. З одних джерел кажуть, що Блекет так і не з'їв яблука, а з інших, що все ж таки надкусив та пройшов курс лікування. А родина Оппенгеймера втрутилася для того, щоб не було скандалу. Що ж сказали онуки з цього приводу? Вони не вірять, що таке взагалі могло трапитись. І обурені тим фактом, що фільм таке допускає. Є ще один цікавий факт про Роберта. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році він захищав дисертацію доктора філософії під керівництвом Макса Борна. Після закінчення усного іспиту головуючий професор Джеймс Франк сказав: «Я радий, що це закінчилось. Він ледве сам не почав ставити мені питання». Що ж, на цій веселій ноті ми переходимо до фільму. Фільм був заснований на біографії під назвою «Американський Прометей», яка є спільним творінням Кая Берда та Мартіна Шервіна. Поява на світ Оппенгеймера стала можливою завдяки спільному виробництву Великої Британії та США. Акторський склад дуже вражає. Сюжет стрічки фокусується на ролі вченого в Мангеттенському проєкті, який був ініціативою, започаткованою в часи Другої світової війни і спрямованою на розробку першої ядерної зброї. Починається фільм з того злополучного випадку з яблуком. Після невдалих лабораторних робіт він вирушає до США, починає досліджувати квантову фізику в Каліфорнійському університеті Берклі, при цьому працюючи ще й в Каліфорнійському технологічному інституті. В цей період він знайомиться з Джин Тетлок, Ернестом Лоуренсом, з яким будуть працювати над проектом, та майбутньою дружиною Кетрін. Під час війни нацисти працюють над створенням ядерної бомби. Антигітлерівська коаліція збирає вчених, котрі зможуть швидше за Германію створити зброю масового ураження. Оппенгеймер стає на чолі цього проекту, попри те, що він має тісні зв'язки з комуністами. Проте головним для уряду є створення бомби, і вони дають згоди на його повноваження. Це гарний приклад того, як уряд використовує людей для своїх цілей, а потім викидає їх. Після успішних випробувань Америка вирішує скинути ядерні бомби на Японію.
яка не бажає капітулювати. Сам вчений не в захваті від цього, проте рішучих дій не робить, а ось вчене товариство збирає підписи. Роберт відмовляється підписувати петицію. Мовляв, що й так зможе запевнити владу у тому, що це занадто. Дива не трапилось, і вже шостого серпня сорок п'ятого року американський бомбардувальник скинув атомну бомбу на Хіросіму, а дев'ятого серпня сорок п'ятого року Сполучені Штати скинули атомну бомбу на місто Нагасакі. Що ви думаєте з цього приводу? Чи вірно вчинив уряд США? Свою думку скажу трішки пізніше. Далі вченого мучить совість з того, що він не зміг це зупинити. Війна і так була майже виграна. Під час зустрічі з президентом Гаррі Труменом вчений розповідає, що він винний у смерті японців через те, що створив цю бомбу, на що розлючений президент вигнав його з кабінету і сказав, що цього нитика сюди більше не пускати. Можливо, саме через це він так і не отримав Нобелівську премію. Далі Льюіс Штраус хоче знищити Роберта з двох причин. Перша банальна – це публічний сором, а друга – це відмова створювати водородну бомбу. Частково помста вдається, і Оппенгеймера позбавляють подальшого допуску до проекту. Однак це засідання зіграло злий жарт з самим Льюісом, і він сам так і не отримає місце міністра торгівлі в Сенаті, що призвело до закінчення його політичної кар'єри. Фільм закінчується тим самим діалогом, який не зрозумів Штраус. Оппенгеймер каже, що створенням цієї бомби вони запустили ланцюгову реакцію, яка знищить увесь світ. Цікавим фактом є те, що Крістофер дає свою версію вбивства Кеннеді, а може це версія Кая Берда та Мартіна Шервіна. Я книгу не читав, можливо, знайдеться той, хто в курсі про американського Прометея і дасть відповідь на це питання. Акторський склад увібрав в себе дійсно багато відомих людей, що майже кожне друге обличчя в кадрі ти десь бачив. Все одно найкраще з цим впорались cillianmurphy, Роберт Дауні-молодший, emilyblunt, florencepugh та Метт Деймон. Особливе місце в цьому списку займає Роберт. Його гра сподобалась найбільше. Ще хочу підкреслити саунд композитора Людвіга Гьорансена. Дійсно дуже вражаюча робота. Це вже не перший їх спільний фільм з Ноланом. Як ви гадаєте, яка саме робота є першою? Напишіть у коментарях. Цікаво буде дізнатися вашу думку. Моя думка стосовно цього фільму дуже проста і полягає в тому, що його негативна та позитивна сторона – це наче дві сторони однієї монети. Він дуже реалістичний і в сучасних умовах занадто важкий для перегляду.
Думка з приводу, чому одна частина чорно-біла, а інша кольорова, я гадаю, вона показує нам, що вчені наповнюють наше з вами життя кольорами, а політики хочуть зробити його чорно-білим. А яка у вас думка? Стосовно ядерного бомбардування, я негативно відношусь до застосування цієї зброї і вважаю, що цей вчинок був перебільшенням, хоча навіть після цих бомбардувань голоси великої шістки за чи проти капітуляції розділилися порівну, і тільки імператор Хірохіто п'ятнадцятого серпня по радіо звернувся до нації та оголосив про капітуляцію Японії. Ви тільки уявіть, приблизно сто п'ятдесят тисяч загинуло під час самого бомбардування, та ще стільки ж загинуло від променевої хвороби протягом року та навіть більше. Це дуже жахлива ситуація. Підводячи межу, скажу одне. Людство крокує зовсім не тим шляхом. Якщо нічого не зміниться, головним питанням стане саме його існування, і це питання буде риторичним.